Так, народ, привітульки, хочу всім показати привіт. Сьогодні ми будемо грати прикольну гру під назвою DOGAN Simulator два. Вийшла обнова, друзі, тож будемо разом з вами зараз дивитися, що і до чого. Тож починаємо. Йде завантаження. Також, друзі, поки у вас займеться лише пару секунд, можете спуститися внизу під відео в опис, підписатися на мій телеграм-каналчик, буду дуже-дуже вдячний вам. Давайте підтримуємо україномовний контент. Я дуже стараюся для вас знімати відоси кожен день. Тому буду дуже вдячний за вашу підтримку. Так, натискаємо ARTIK і натискаємо все. Починаємо. Бачите, народ, у нас така машинка первоначальна. Графон тут зашибічний. Тут навіть чотири ка, бляха. Може спати. Бачите, тут у нас текстури, дрифт, багато чого тут є. Так, також можемо налаштовувати машину. Натискаємо старт, вибираємо Free Mode, і в нас є нова карта. Так, зрозуміло, реклама. У нас, народ, тут багато карт. У нас є House, Mountain, Аеропорт, Drift Arena навіть. Будемо дивитися по одній карті на відео. Давайте виберемо цю, де ліс у нас. Бачите, у нас заставка нова. Гра реально офігенна, крутезна. Дрифт, тюнінг, шмунінг, все є. Дивіться, все заносить гарно. Вау! Оце лагає. Прикиньте. Прикиньте, народ, як лагає все. Прикиньте, як лагає нахер усе, тупо все лагає. Давайте виберу графіку, де у нас Shadow. Так. Hidden Texture. Medium Texture. Боже, скільки тут нафіг. Мене взагалі розхерачується на світі. Shadow. Так, все. Я натиснув. Так, давайте виберемо заново, подивимося, що воно дасть. Короче, народ, я на дрифт цьому на аеропорті на карті. Я не знаю, що далі буде. У мене ця гра дуже сильно, коротше, нафіг лагає. Прям дуже сильно. Тож будемо дивитися, що до чого. Вже іншим разом. Може, вони оптимізують її підходяще, не знаю. Бачите, я дрифтану нахер, вообще охереть. Гра реально прикольна, але вона зараз лагає у мене жорстко. У мене телефон не тягне її. Але грати можна. Так, тут у нас багато чого додали. Чотири карти зовсім нові, великий світ відкритий, тепер більше став. Гра реально офігенно, розвивається. Трафік додали, це те, що мені не хватало раніше. Тож зараз ми будемо дивитися, що далі. Так, давайте візьмемо, наприклад, вид камери. Ух ти.
Тут у нас є навіть подвір'я і ліски. Оце мені подобається. Такий ух. Ти йошкін, тут поїхали. От такий вид, бачите, це навіть як поліція знімає з вертушки нас. Блін, ну прикольно, прикольно. На цьому буду закінчити, друзі. З вас підписка, лайкос, дякую за перегляд. Всі бережи вас Боже, дякую.